Дитячий зразковий хор "Глорія" широко відомий на Житомирщині, в Україні і світі. Це не перебільшення, адже юні митці під керівництвом заслуженої артистки України Наталії Клименко побували в дев'яти країнах світу, здобувши на міжнародних фестивалях вісім разів гран-прі, найвищі нагороди, як неповторний самобутній колектив європейського рівня.
Ми провели зараз чудовий фестиваль до нашого двадцятиріччя. Співали в храмах міста. На другий день зустрічались випускники, виступали один перед одним. А сьогодні у нас виступ в цьому чудовому залі. Спасибі, що нам дозволили тут виступити. Прийшли наші друзі, які будуть, мабуть, раді з нами виступити і подарувати своє мистецтво.
Привітали ювілярів хорові капели і художні колективи старшого віку, зокрема академічна хорова капела «Орея», ансамбль танцю «Сонечко», хор музичного училища, а також училище культури, хор польського товариства та інші. Представники обласних органів влади вручили ювілярам відзнаки і подарунки.
Шановні друзі, я глибоко переконаний в тому, що якщо Житомир має свої візитівки, то, безперечно, це Орея, безперечно, це Сонечко і, незаперечно, це хор «Глорія» Житомирської музичної школи номер один імені Лятошинського. Я сьогодні вітаю колектив з ювілеєм. Хочу виконати почесну місію і нагородити почесною грамотою Житомирської обласної державної адміністрації та грошовою премією керівника колективу, заслужену артистку України Наталію Андріївну Клименко, передати їй особисте вітання від нашого губернатора Сергія Миколайовича Рижука. Зі святом!
От якби мені дали можливість почати своє пісенне життя по-новому, я вам клянусь, я його розпочав би в Глорії.
Багато друзів і прихильників має хор «Глорія». Успіхові цього колективу постійно сприяють директор музичної школи номер один Валентина Чудовська, концертмейстер Олександр Клименко, заслужений діяч мистецтв України, батьківський колектив та інші благодійники. Неоціненну справу роблять юні співаки і музиканти, адже там, де звучить музика, затихають суперечки, панує злагода в суспільстві.